От, Тун-тун Сагур буде. Капучино асасино. Ліла Ліла. Удін-дін-дін-дун, малін-дін-дін-дун. Бр-бр патапім. Друзі, це ігра про італійські меми. Не забудьте поставити лайк і підписатись на мій канал. Тун, тун, тун. Блін. Блін. Тримаємо голос. Тун, тун, тун. Тун, тун. Yes! Бам-бам-бам. Блін, знову реклама. Переключаюсь. Сьогодні ми будемо грати в інтересну ігру Тун-Тун-Тун Сагуром. Так, от сюди, сюди набрати. Як? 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 А як це невозможно? Це неможливо. А ну, сюди, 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 сюди і сюди. Може отак, сюди і сюди. Серйозно? Капець. Може, так, може, в следующий раз. Може, зараз у мене вийде. Капець. Та, реклама. Сюда. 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 І сюда. А як це неможливо? Ну, в кінці. І сюда. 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 І сюда.